Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І сьогодні хочу вам розказати про свої плани на листопад. Я дуже тягну і не розказую про прочитане, яке я заборгувала, але з наступного тижня я маю надію, що я таки виправлюся, я вам кожне відео обіцяю це. І ось тільки що я зрозуміла, чому я тягну, як мені здається. Тому що мені просто тупо лінь виставляти кадр і збирати книги ні, мені лінь виставляти кадр. Тому я сижу отут, а не на фоні своєї книжкової полички, і розказую вам так, як я це роблю у влогах, до прикладу. Мене бісить оця от штука, але її в нашій квартирі нема куди подіти. Скажіть мені, бісить вас вона <laughs> так само, як мене, чи не бісить? І як вам такий кадр, чи тягнути мені далі, чи просто от сідати тут, отак, як я роблю це зараз, і вам нормально це все дивитися і розповідати. Так от, хочу я вам розказати про 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 книг. Отак виглядає ця стопочка. І про кожну по порядку. Почну, звісно, з тих, які я вже зараз читаю, які я перетягнула з жовтня, і з тих, які мені прочитати потрібно найшвидше. І перша книга – це Іван Багряний «Сад Гетсиманський», книга від видавництва Віхола. Це їхній неканонічний канон. Я думаю, всі знають про цю серію. Я читаю її вперше, тому що побачила її в бібліотеці. Ця книга була у мене в бажанках, і я вже на 220-й сторінці із 629. І що я хочу сказати? Мені, в принципі, подобається. Це не про кожну буде таке книгу, <laughs> тому що не кожну я читаю, але про цю трохи скажу. Мені, в принципі, подобається, але якось воно дуже затягнуто. Тобто, мені здається, що у всі сенси і усе важливе, про що говориться в цій книзі, можна було б вмістити і на меншій кількості сторінок. Але, не знаю, на початку Тільки-но я почала читати цю книгу, я думала, що цю і наступну я відразу захочу собі купити, переклеїти оці всі стікери, але зараз не знаю, розкажу про це вам у прочитаному. Зараз я просто читаю. Але хотілося б її хотіти, тому що Тигролови – це спойлер до якогось минулого місяця, до жовтневого прочитаного, мені сподобалися дуже. Наступна книга, яка також бібліотечна, і також це авторка, яку я читала минулого місяця, і в її книгу я просто закохалася. І її книга стала однією із найкращих книг, прочитаних не лише у жовтні, а й, певно, у 2023 році. Я думаю, уже її ні одна книга не переплюне. І це, то Бодя там бушує, вибачайте. Її я також не виносила, також мені впадло. І це Оксана Забужко «Планета Полин». Це есеї, я її майже дочитала, мені залишилося, точніше не так, я вже прочитала 286 сторінок із 384, і мені подобається, але на початку подобалося більше. Я вже знайшла цю книгу в Польщі, я вже бачила, як я її купую, тому що на початку я знала про людей, яким присвячені оці есеї, написані Оксаною Стефанівною. А далі пішли такі постаті, яких я не знаю. Я чула їхні імена, але я не знайома ні з творчістю, ну, в принципі, ні з чим. Я не знаю цих людей. І тут або купляти цю книгу і перечитувати тоді, коли я познайомлюся із чимось. Наприклад, от у нас є один есей, дуже довгий есей, це я його прочитала сьогодні зранку. Зараз, хвилиночку. Він називається «Політ над гніздом зозулі завдовжки з півстоліття». І він присвячений Леоніду, здається, Плющу. І він розповідає про книгу «Карнавал» Плюща. А я, ну, взагалі не знаю, я ніколи не чула про цю книгу. І мені, звісно, прочитавши есей, мені захотілося ознайомитися з цією книгою і потім уже цей есей знову перечитати. Коротше, я буду думати, що робити з цією книгою, Чи писати її в прочитані бажані, чи не писати. Коротше, буду думати. Зараз читаю, і це мої плани на листопад. Наступна книга – це книга з мого марафону 12 книг від 12 друзів, який я успішно виконую. І мені залишилося прочитати дві книги, вони є на моїх полицях, і одна з них – це Франк Тільє «Пазл». Я чула про цю книгу вже дуже багато, і в мене є дві книги Франка Тільє «Запаморочення» і «Пазл». І от саме «Пазл» мені порекомендували минулого грудня хтось із друзів. До речі, цей марафон мені дуже сподобався, і те, як він іде, сподобався, 12 книг від 12 друзів. І я його буду повторювати, тому чекайте десь у грудні на допис у спільноті, де я проситиму вас рекомендувати мені знову книги і знову щось обиратиму і читатиму, тому що дуже крутий марафон. Лише одну книгу з цього марафону я закинула, але підсумки також будуть в окремому відео. А всі інші я прочитала, і майже всі книги із цього марафону стали моїми улюбленими і оселилися на моїх полицях, тому це ще й не тільки марафон, який мені подобається, а ще й такий корисний, я вважаю, марафон. Тому от «Пазл». Анотацію не читала, знаю, що це трилер, але більше, в принципі, я про цю книгу нічого не знаю і знати не хочу, буду вже знайомитися. Наступна книга, яка переходить з одних планів в інші, я вам їх не показувала, не знімала, але повірте, вона переходить. Це польська книга від польської авторки польською мовою Anna Purowska «Szepty ze snów». Я нарешті її почала читати. Зараз я вже на 29-й сторінці із 284. І, ну, поки не затягнуло. Наскільки я знаю, тут головна героїня Іда працює в корпорації в якійсь, де її шефом є її чоловік чи бойфренд, я не знаю, як правильно назвати, співмешканець, коротше. Вони проживають разом, і почалося все з того, що от у Іди день народження, чоловік проснувся, привітав її, типу такий, зустрінемося на роботі, а от її найкращий друг прийшов, зробив їй подарунок, зробив щось приємне, типу там сніданку. І от поки вона нам розповідається, як вона почуває себе на роботі, і вона почуває себе паршиво, хочу вам сказати, і під керівництвом шефа, і є там іще одна жінка, яка Тріпає їй нерви, але поки я розумію, що ми вливаємося в історію, але якби це була українська книга українською мовою, я влилася в неї швидше. А польською мені не завжди хочеться читати, тому що дуже багато книг у мене завжди заплановано, і легше, знаєте, взяти і читати українську книгу. Коротше, я лінива, я прокрастиную. Але я хочу цього місяця таки добити цю книгу, або хоча б до середини наступного місяця, тому що там у мене є 3 книги на різдвяну тематику польською мовою, і не хотілося б їх тягнути в наступні роки, хотілося б їх взяти і прочитати цього року на ці різдвяні канікули, я не знаю, вихідні. <laughs> Наступна книга, яку я запланувала, це книга в електронці. Я завжди кожного місяця планую щось в електронці. І це Марина Гримич «Ажнабія на червоній машині» від Нори Друк. Я давно хотіла прочитати цю книгу. До речі, бачите, я коли поставила на обкладинку електронки палітурки з книг, я тепер можу ними мантеляти вам в кадрі, і ви будете розуміти, що це за книга, і мені не треба буде отут <laughs> нічого доклеювати, ніякого є обгортки. Тому крута штука. Так от, я читала дві перших книжки про Клавку і про Юру, і дуже хочу прочитати про Лару, але ніяк не куплю від Марини Гримич. І щось я ходила по Якабу і побачила, що дуже недорого продавалася ця електронка, і я її купила, і, в принципі, місяці 3 назад десь купила, і ось уже запланувала, тому що мені подобається, як пише авторка. Наступна книга – це книга, яку я читатиму у своєму книжковому клубі. В минулому відео я вже розказувала вам про цей книжковий клуб. Тут багато розказувати не буду. Хочете читати, приєднуйтеся за посиланням, яке буде в описі під відео. І це книга Джессамін Чен «Школа ідеальних матерів». Це новиночка від видавництва «Віват» 2023 року. Знаю, що вона розповідає про маму, яка залишила свою дитину на 2 години, тому що їй потрібно було працювати, а з батьком дитини вона не живе, і пішла на роботу. І от це така антиутопія, де існують школи ідеальних матерів, і вона через те, що залишила свою дитину, потрапляє в таку школу. Дуже чула багато класних відгуків на цю книгу і чула, що це от саме класна книга для обговорення в книжковому клубі. Саме тому взяла її в книжковий клуб і Ще трохи скажу про книжковий клуб. Ми читаємо і обговорюємо офлайн у Варшаві, а для обговорень онлайн у мене є група в Телеграмі, тому кому цікаво, хто хоче почитати цю книгу в листопаді з нами і обговорити її, долучайтеся, всі правила в профілі в Інстаграмі, який, знову ж таки, я залишаю в описі під цим відео. От тому отака от книга. Наступна книга, яку я запланувала. Я її вже планую давно прочитати, але знову ж таки через те, що мені лінь читати, або я читаю... Ні, не тому, що лінь, тому що я частіше за все такі книги читаю паралельно, а у мене було багато книг не нонфікшену, а фікшену, але вони були важкі, і я їх читала паралельно з тими, що полегче, тому цю книгу ніяк не брала, але дуже хочу її прочитати. Це Деніел Сіґел і Тіна Брайсон «Досить істерик. Комплексний підхід до гармонійного виховання дитини» від видавництва «Наш формат». Така книжечка. Чому хочу прочитати? Тому що ще в відео, коли мені її прислали з України, коли була розпаковка разом з Соломією, я говорила, що Соломії, говорю, що от це корисна книга, тому що <laughs> Соломія любить влаштовувати істерики, а нас уже це трохи нам набридло, і я хочу взяти з цієї книги по максимуму, можливо, тут якісь будуть гарні поради для того, щоб використати от саме їх у вихованні Соломії. Тому така книга, скільки тут сторінок. До речі, мені здається, що це доля, що от Соломія закочує істерики, так, і саме цю книгу з усіх моїх 500 мама чоловіка обрала і вислала нам, мені, точніше, в Польщу. Тут всього лише 262 сторінки і зручний шрифт, є такі трохи ілюстрації, тому зовсім їх навіть немало, тому я думаю, що вона прочитається швидко і в цьому місяці. Наступна книга – це моя любов. Це буде мій, я не знаю, який перечит, але вперше це буде українською мовою. І це Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і таємна кімната». Я думала, що я на цей місяць запланую першу книгу, але минулого місяця я не втрималася і прочитала її. Звісно, вона мені сподобалася, і, звісно, я знаю, що ця мені сподобається, тому зараз, коли я читаю паралельно три такі трохи важкі книги, мені вже хочеться пошвидше взяти цю. Я навіть була одних вихідних взяла, прочитала 11 сторінок і відклала, тому що 4 книги паралельно читати, як на мене, це трохи перебір.
Але я її буду читати і поступово хочу читати по одній книзі в місяць наступні. І так прочитати вперше українською усі книги про Гаррі Поттера. Що я відчуваю, вперше читаючи книги українською, я вам тут не буду говорити, тому що про це буду розказувати, коли розказувати, буду розказувати, коли Коротше, про це я вам розкажу в прочитаному жовтня <laughs> колись, маю надію. І наступна, і остання книга, яку я спеціально також запланувала одразу після Гаррі Поттера, щоб, знаєте, такий шлейф був після прочитання книги. Підводочка така Гаррі Поттер буде до цієї книги. І це Том Фелтон «По той бік чарівної палички» від видавництва «Лабораторія» з кольоровим зрізом. Тільки но вийшла ця книга, я одразу її купила і одразу ж запланувала читати, тому що я дуже хочу, дуже хочу прочитати. До речі, є листівочка. До речі, сказала мені Сабіна моя, що планують перезнімати Гаррі Поттера, і, типу, вже є підбірка акторів, і Том Фелтон буде грати Люциуса, коротше, свого батька. І я в шоці, я, звісно, не буду дивитися ту... <laughs> А може й буду з цікавості, але я не хочу дивитися, я не хочу, щоб у нас були ще якісь фільми про Гаррі Поттера не з цими акторами, тому що ми їх дуже всі любимо, і Том Фелтон назавжди буде нашим улюбленим Драко Малфоєм, правда? І тому я дуже-дуже хочу прочитати його мемуари. Ну що, на цьому все. Покажу вам, підніму ще раз цю гору книг. Отак вона виглядає. Маю надію, що в кінці ні, не так. На початку грудня я зніму вам відео, в якому будуть прочитаними всі ці книги. Якщо ви читали щось із цього, пишіть мені в коментарях, діліться враженнями про ці книги. Якщо збираєтесь читати, також пишіть. Якщо збираєтесь особливо читати «Школу ідеальних матерів», то пишіть, тому що трохи трепетно і страшно було в перший раз <laughs> створювати книжковий клуб, але мені дуже захотілося. Підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночки, якщо чекаєте моїх нових відео, ставте уподобайки, пишіть коментарі, я завжди рада поспілкуватися з вами. І до наступних зустрічей!